До вашої уваги карасик, уражений лігулідозом або лігульозом. Цікаво, що в циклі розвитку цього гельмінта, а це цестода лігула інтестиналіс, по-простому ще їх називають ремінець. Так от, риби не є дефінітивним, тобто основним живителем, а лише додатковим. Те, що ми бачимо, це плероцеркоїд, тобто личинкова стадія гельмінта. Статево зрілі ж паразити живуть у кишечнику птахів, такі як чайки, качки та інші. Разом із послідом яйця потрапляють в воду. Далі паразит заковтується дрібними рачками, такими як циклопи або діаптомуси. Далі коропові риби з'їдають цих рачків і стають наступними живителями. Тут гельмінт може жити до 3 років. Далі рибу поїдають птахи, і коло замикається. Ви спитаєте, чи є небезпека для людей? Відповім: ні. Але погодьтеся, апетит після побаченого точно зіпсований.